Далі йдемо. Мама. В мами шлюб по зальоту. Образно мама відобразила бабушку оцю, яка одружилася і потім розійшлася, тобто приїхала і одружилася на іншому.
Мгм.
Да? Тобто бабуся, яка привезла дитину з Німеччини, а потім, типа, з ним наче як розійшлась, він її наче як не прийняв там, чи що там в них було, ну, тобто ми туди не ліземо в ту систему. І потім вона йде до іншого, де інший приймає дитину як свою. І дитину як свою, і плюс там, типу, починає жити, да, от без любові. Те саме ваша мама відіграла шлюб, наче як по зальоту, от, а по факту, типу, там не особо там і по зальоту, якщо взяти, бо це програма була, да, заставили, коли заставили одружитися маму, коли життя для себе, бажання абортувати вас, то есть, бо хочеться пожити для себе, бажання абортувати вас – це не мамине бажання. Це те, що нав'язували батьки бабусі, щоб зробити аборт, бо це стидно.
Стидно, да.
Да, стидно. Бачите, як програма включилась? Тобто це навіть не мама ваша була, ви навіть не знаєте своєї мами. Істинної, справжньої, там програми були. І себе ви істинної не знаєте, у вас теж програми родові. І тобто стидно народжувати, стидно дитину мати, стидно навіть вижити на рівні життя. Там програма смерті запущена. Бо вона ж, пам'ятаєте, вона ж вижила, приїхала з Німеччини. Може, вона предательниця, а може, вона там і так далі. Да? Тобто оце, що було по відношенню до бабушки. А стидно, що вона приїхала з животом, а дитина це що? Це життя. Вона вижила в Німеччині. Тобто стидно або засудження життя, що ти вижила. Стидно жити. Розумієте, які там програми? Тобто ти вижила, і за це стидно, за це ще можуть наказати.
Да.
Стидно вагітніти, стидно мати дитину. Це засудження. І причому чим? Рідними батьками, родиною, близькими, українцями і так далі. Повернутися на родину стидно. Це те, що вас зараз викрухою, і чувство вини, і так далі включається. Це у вас включається ця програма. Бабушки по маминій лінії, виходить. Оце стидно. Оті всі викидні і так далі, і аборти, це теж, бо ж стидно. Це боль. Це боль тієї бабушки, яка це пережила. І бажання абортувати – це бажання не вашої мами, це бажання, якщо бабушка з Німеччини була вагітна, то це її батьків. Тобто зроби аборт, чи ще там щось, бо стидно, що ти ж без чоловіка будеш виховувати, типу, цю дитину. І тому в мами оце було бажання. Далі, хоча це не, ще раз наголошу, що це не мамине. Це не мамине взагалі. Тобто це як програма, як очки такі, знаєте, як матрьошка. Тобто там всередині є оця маленька Юля, наприклад, справжня, або ваша мама справжня. А на неї накладені програми оці сім'ї, родової системи і так далі, реінкарнації того всього.
Мгм.
І щоб добратися до тої істинної мами, яка є, яка дала життя, яка любила, як вміла, яка сама була недолюблена і так далі, то треба познімати оці всі матрьошки зверху. Оці всі проекції насправді.